Вітаю вас на каналі Голос Класиків, мене звати Антон і запрошую вас прослухати наступну цікаву історію разом зі мною. Гарного вам прослуховування.
Олена завжди вважала, що світило і дощ – це її особисті вороги. Світило, коли треба було надіти окуляри і показати себе як треба. І дощ, коли хотілося сховатися вдома під ковдрою і нічого не робити. А ще ворогинею була її свекруха, Галина Степанівна. Ну, як ворогинею. Скоріше, джерелом нескінченного роздратування, прихованих образ і надуманих претензій. Це почуття, здавалося, було взаємним, наче дві протилежні магнітні полюси, що відштовхуються з однаковою силою. Дні спливали, перетворюючись на тижні, тижні – на місяці, а стосунки між Оленою та Галиною Степанівною залишалися незмінними, натягнутими, як струна, що ось-ось має луснути. Наближався день народження Галини Степанівни, і ця подія, замість радості, викликала в Олени лише внутрішнє невдоволення. Вона роками плекала ідею про незабутній подарунок, який, на її думку, мав би насолити жінці, котра, як їй здавалося, отруювала її життя своєю присутністю. Це була дитяча, примітивна помста, що визрівала в її душі, але чомусь вона вперто вірила, що саме так зможе встановити справедливість. Того вечора Олена зустрілася зі своїми давніми подругами Іриною та Софією. Кафе «Затишок» було переповнене гамором голосів та ароматом свіжої випічки. Олена, потягуючи лате, почала виливати свої гіркі почуття, використовуючи слова, що різали як ножі. «Ви ж знаєте цю історію з Галиною Степанівною?» – почала вона, підвищивши голос, аби її було чути крізь шум. «Це просто нестерпно. Вона вічно лізе не в свої справи, її поради – це суцільна катастрофа, а її постійні претензії – то вже межа». Ірина, завжди спокійна і розсудлива, лише хитала головою, не перериваючи. Вона звикла до емоційних вибухів Олени, але цього разу відчувала, що щось не так. Софія ж, яка нещодавно почала працювати в хоспісі, слухала з особливою увагою. Її обличчя, зазвичай веселе та безтурботне, тепер було серйозним, з відтінком смутку. Олена продовжувала, накручуючи себе все більше. Вона згадувала кожен дрібний конфлікт, кожне косе слово, кожну незручну ситуацію, у якій, на її думку, була винна свекруха. Вона бачила Галину Степанівну як невтомну контролерку, яка завжди прагнула нав'язати свою волю, яка ніколи не схвалювала її вибір, її стиль життя, її виховання дітей. Усе це перетворювалося на розпливчасту масу образ і невдоволення, що заповнювала її свідомість. Вона була впевнена, що її незабутній подарунок стане кульмінацією цієї негласної війни. Раптом Софія, яка досі мовчала, різко перервала Олену. Її голос був незвично твердим, навіть дещо суворим.
«Олено, досить», – сказала вона. «Ти чуєш, що ти говориш? Це не просто несправедливо, це невдячно». Олена здивовано замовкла, її розпалені емоції на мить відступили. Вона не очікувала такої реакції від Софії. «Невдячно?» – перепитала Олена, намагаючись зберегти тон обурення. «За що? За те, що вона постійно мене критикує? За те, що…» Софія підняла руку, перебиваючи її. «За те, що вона продала свою квартиру, щоб допомогти вам з Андрієм розширити житло. Забула». Софія дивилася прямо в очі Олені, не відводячи погляду. «За те, що вона без заперечень возила твого сина, маленького Артемка, до лікарів, коли ти була на роботі, а він раптом захворів. За те, що вона прикрила тебе перед Андрієм, коли ти повернулася після дівич вечора вранці, сказала, що ти була у неї, бо тобі було погано. Вона ніколи не дорікнула тобі за це, Олено. Ніколи». Олена сиділа, мов громом вражена. Спогади, які Софія витягла на поверхню, були настільки яскравими, настільки незаперечними, що вони миттєво розірвали павутину її власної образи. Вона забула про це. Точніше, вона свідомо витісняла ці спогади, ховаючи їх під шарами надуманих претензій. «Вона, може, й небагатослівна», – продовжувала Софія. Її голос пом'якшав, але зберігав силу переконання. «Але вона показує свою любов справами, Олено. Справами. І це набагато цінніше, ніж сотні порожніх слів». Потім Софія почала розповідати про свій досвід у хоспісі. Її слова були просякнуті гіркою правдою життя і смерті. «Я бачу там, Олено, як люди шкодують», – голос Софії тремтів. «Шкодують про невисловлені почуття, про незроблені вчинки. Шкодують, що не встигли сказати «люблю», «дякую», «пробач». Вони лежать, і в їхніх очах нестерпний біль від того, що вони втратили можливість. Втратили час. Ти ж не хочеш, щоб і ти одного дня про це шкодувала?» Слова Софії, наче холодний душ, протверезили Олену. Вона відчувала, як її власна злість і образа вивітрюються, поступаючись місцем гіркому сорому. Вона почала бачити Галину Степанівну в новому світлі. Всі ці роки вона закривала очі на її вчинки, на її турботу, на її мовчазну підтримку. Вона зосереджувалася лише на дрібних недоліках, на різких словах, які, можливо, були лише проявом її власної невпевненості або незграбності. Олена згадала, як Галина Степанівна завжди була поруч у скрутні моменти. Коли Олена захворіла на грип і не могла встати з ліжка, Галина Степанівна готувала їй бульйон і носила ліки. Коли Андрій, її чоловік, переживав складний період на роботі, Галина Степанівна, не питаючи зайвих слів, просто приходила, готувала вечерю для всієї родини, забирала дітей до себе, даючи молодим можливість побути наодинці. Вона пам'ятала, як свекруха, хоч і бурчала, але завжди дбала про Андрія, свого сина, коли той був дитиною, і як вона тепер опікувалася їхніми дітьми.
Олена усвідомила, що її уявлення про свекруху були не просто хибними, вони були спотвореними. Вона бачила те, що хотіла бачити, ігноруючи все інше. Вона була засліплена власною гординею і неготовністю прийняти людину такою, яка вона є, з її недоліками і перевагами. Тієї ночі Олена майже не спала. Слова Софії крутилися в її голові, наче дзига, розбиваючи її уявний світ на дрібні шматочки. Вона згадувала кожну деталь, кожен вчинок Галини Степанівни, який раніше трактувала як негативний, а тепер бачила в ньому прояв любові та турботи. Олена зрозуміла, що її незабутній подарунок – це не просто помста, це була б демонстрація її власної ницості, її неспроможності бачити добро. Наступного ранку Олена скасувала всі свої плани. Вона мала зустрітися з клієнткою, але перенесла зустріч. Вона мала заїхати в магазин, але відклала це. Вона відчувала гостру потребу щось змінити, щось виправити. Їй було страшно. Вона переживала, як її зустрінуть, що скаже Галина Степанівна. Чи повірить вона в її щирість, чи не буде це виглядати як чергова вистава? Серце Олени шалено калатало, коли вона під'їжджала до будинку свекрухи. Вона зробила глибокий вдих і вийшла з машини. Двері були відчинені, і зсередини доносився гомін голосів та сміх. Гості вже зібралися. Олена зайшла в будинок і одразу відчула тепло і затишок. У вітальні було багато людей, серед яких вона помітила і Андрія, і своїх дітей. Галина Степанівна стояла посеред кімнати, усміхнена, її обличчя світилося радістю. У руках вона тримала щось велике, загорнуте в папір. «Оленочко, ти прийшла!» – вигукнула Галина Степанівна, її очі засяяли. «Заходь, ми тебе чекаємо». Серце Олени стиснулося від несподіваної теплоти в голосі свекрухи. Вона підійшла ближче. Галина Степанівна розгорнула подарунок. Це був портрет. Портрет Олени, виконаний місцевою художницею, яку вона найняла кілька місяців тому. Той самий незабутній подарунок, який мав би насолити. Вона хотіла, щоб свекруха дивилася на неї, усвідомлюючи, яка вона ідеальна і недосяжна, і щоб це викликало у неї роздратування. Галина Степанівна тримала портрет, її обличчя сяяло. «Погляньте», – вигукнула вона, звертаючись до гостей. «Це моя Оленочка, моя королева, моя красуня, моя золота дружина мого сина». Вона з захопленням показувала портрет, її слова були сповнені щирого захоплення.
«Я так соромилася говорити компліменти», – зізналася Галина Степанівна, її голос тремтів від хвилювання. «Я ж така незграбна бабця, думала, що не вмію красиво говорити. А Оленочка, вона ж така гарна, така розумна, талановита. Я так пишаюся нею». Слова Галини Степанівни проникали в саме серце Олени. Вона дивилася на свекруху, яка раніше здавалася їй такою жорсткою і незламною, а тепер стояла перед нею, така вразлива, така щира, така любляча. Вона бачила в її очах не осуд, не претензії, а лише безмежну ніжність і гордість. В цей момент Олена відчула, як її світ перевернувся. Її подарунок помста виявився подарунком любові. Її злі наміри обернулися найщирішими почуттями з боку людини, яку вона так довго намагалася ненавидіти. Сльози навернулися на очі Олені. Вона зробила крок вперед, обняла Галину Степанівну міцно-міцно. «Мамо», – прошепотіла Олена, її голос тремтів. «Можна я буду називати вас мамою?» Галина Степанівна міцно обняла її у відповідь, її сльози змішалися зі сльозами Олени. «Можна, донечко», – сказала Галина Степанівна, її голос був сповнений ніжності. «Звичайно, можна». Олена відчула, як з її плечей спадає важкий тягар. Вона відчувала себе справжньою багачкою. Багачкою не на гроші, а на любов, на тепло, на щирість. Вона мала чудову родину, люблячого чоловіка, чудових дітей і тепер турботливу, щиру, люблячу маму. Вона мала роботу, яка приносила їй задоволення, і друзів, які завжди були поруч. Усвідомлення цієї істини наповнило її душу неймовірним світлом. Вона подивилася на гостей, на свою родину, і широка посмішка розквітла на її обличчі. «А знаєте що?» – сказала Олена, її голос звучав радісно і впевнено. «Я сьогодні всім зроблю зачіски. Це мій новий подарунок». Гості засміялися, а Галина Степанівна, тримаючи портрет, радісно кивнула. «Ось така вона в мене», – сказала вона, звертаючись до всіх. «Красуня, розумниця і ще й перукарка від Бога». У цей вечір у будинку Галини Степанівни панувала атмосфера справжнього свята. Це було не просто святкування дня народження, це було святкування нового початку, нового етапу у стосунках, що колись здавалися приреченими. Олена зрозуміла, що справжні подарунки – це не ті, що купуються в магазині, а ті, що даруються від щирого серця. І що найцінніший подарунок – це здатність прощати, розуміти і любити. Вона вже ніколи не дивилася на Галину Степанівну очима, повними упереджень. Вона бачила в ній маму, яка, можливо, не завжди вміла висловити свої почуття словами, але завжди демонструвала їх вчинками. І це було найважливіше.